Зазвичай ми не задумуємося та не запитуємо себе, що означає слово «дар». Натомість ми добре розуміємо слово «подарунок», яке міцно прив'язалося із святкуваннями днів народжень чи відзначенням різних подій. Нам здається, що коротка мить пережитої приємності від вручення та отримання подарунку вичерпує весь сенс дарування. За цією хвилевою подією ми не завжди можемо зауважити якусь особливу глибину чи значення дару. Ми зовсім не відмовляємося від приємних моментів, пов'язаних із отриманням подарунків. Але ми часто переконуємо себе і інших, що життя передусім полягає у здобуванні, опануванні та володінні, а не даруванні. Ми прагнемо свободи, яку розуміємо як самостійність та незалежність від інших. Ми хочемо належати лише собі і бути незалежними від інших, контролювати себе та максимально усе, що діється навколо мене. Цей підхід кульмінує концепції self-made man чи self-made woman, себто у прагненні гордого та впевненого самопроголошення, що ми є своїми власними творцями, які вправно скористалися суспільними ресурсами та можливостями для саморозвитку, самотворення та самоздійснення. У цій парадигмі ми бачимо себе здобувачами, підкорювачами, переможцями, а не отримувачами дарів чи дарувальниками. І все ж, якщо уважно прислухаємося до себе, то відчуємо, що одна з найбільших радостей у нашому житті – це усвідомлення того, що ми існуємо у просторі дару, вплетеними у динаміку дарування. Питання лише у тому, наскільки нам вдається відчуття дару зробити тривалим та дієвим у нашому житті, наскільки радість дару здатна наповнити собою наш день, тиждень, місяці та роки нашого життя. Та й зрештою, чи ми задумуємося над тим, що, оминаючи дар, ми ризикуємо розминутися із нашим покликанням? Не відкриваючись на простір дару, ми не зможемо остаточно збагнути себе самого і опанувати своє власне життя. Без практикування дару ми лише ковзатимемо поверхнею людських стосунків, уникаючи глибини та автентичності. Нам часто здається, що крихкість та вразливість нашого «я» ми зможемо захистити, заховавшись за обладунками із недовіри та дистанції. Дарма так думаємо. Бо насправді дар має цілющу силу та здатність повернути цілісність нашому розбитому, розгубленому чи самотньому «я».
Ми повинні якось сказати собі, що три найважливіші питання у моєму житті є такими. Перше. Чи я готовий прийняти своє власне життя як дар? Друге. Якщо приймаю цей дар, то що повинен із ним зробити? Третє запитання, однак, є найважливішим, бо, не знайшовши на нього відповіді, ми не збагнемо суті та глибини перших двох запитань. Тому й відповіді на них можуть виявитися непереконливими та демотивуючими для нас та й для тих, хто навколо нас. У третьому запитанні я повинен запитати себе про джерело дару мого існування, про дародавця, про того, хто дарує мені моє життя. Фактично, ці запитання є нашими запрошеннями наважитися, зануритися у силове поле міжособових стосунків та спілкування. Ці запитання є також і питаннями про життєстійкість, а остаточно життєдайність. Життя сповнюється як дар, коли стає фонтаном життєдайності. Не відповідаючи на дар, ми стерилізуємо життя, маргіналізуємо та прирікаємо його на згасання у болях самотності та смутку. Виходячи поза простір дару, погоджуючись лише на логіку обміну та уявляючи світ просто великим супермаркетом, ми не маємо іншого вибору, окрім як будувати наші стосунки з нашими людьми на засадах інструментальності. Логіка інструментальності є настільки потужною, що ми не лише інструменталізуємо світ та людей навколо нас, але й самих себе. Зрештою, якщо ми не є подарованим даром для нас самих, то ми, дивлячись на себе, також бачимо лише інструмент. Словом, дар пропонує нам радикально іншу концепцію та якість людських стосунків. Якщо подивимося на людське покликання та людські стосунки через призму християнського світобачення, то нам просто перехоплює подих від радикальності та абсолютності божественного дарування. Бог дарує людині її власне життя, дарує іншого, дарує цілий світ. І найбільш вражаючим є те, що усі ці згадані дари є остаточно виявами радикального самодарування, повного та цілковитого віддання себе на людські руки у Вифлеємському вертепі. Радикальність та абсолютність такого кроку стають можливими лише у світлі та хвилях любові. Остаточне дарування є плодом любові, яка сповнює, виявляє та оприсутнює себе у творчій силі прийнятого дару. Нам слід відгукнутися на таку божественну педагогіку. Ми повинні творити культуру життя, яка є відповіддю на дійсність дару, плекати структури життєстійкості та життєдайності, вкорінені у практиках взаємного дарування.
Подружжя та сім'я є способами відгукнутися та увійти у радикальність божественної пропозиції щодо прийняття, довершення та плекання дару. Подружжя дарує нам глибину стосунку у любові, повноту відповідальності, а отже й повноту свободи разом із вражаючою таїнственністю співтворіння. Жити у просторі дарування означає жити духом вдячності за власне життя з одного боку та стремлінням поділитися даром власного існування з іншими. Дарувати означає любити, себто жити любов'ю, яка приймає, та любов'ю, яка віддає. Дар звершується у любові, свободі та творінні. Через дар та у дарі наше життя стає життєдайним. Якщо дорогий глядач тепер готовий глибше зануритися у дослідження теми дару, а зокрема осмислення феномену дару у подружньому житті та любові, то вам буде годі знайти кращого співрозмовника, ніж святий Іван Павло II з його богослов'ям тіла, тепер уже й рідною мовою.